Ну, хочу вам сказати, це природній процес, процес розвалення імперії, процес розірвання кайдан залежності нашої держави, України від одвічного ворога, агресора Москви. Ну, давайте говорити чесно, ніхто не казав, що це буде легко і буде просто, але це є ціна незалежної держави. За це потрібно платити, і непросту. І зараз хлопці платять цю ціну своє життя і проливають кров на фронті. І ніхто не казав, що Москва нас просто відпустить і побажає нам щасливої дороги, і щоб ми жили гідно, достойно, багато, заможньо і створювали їм багато конкурентних переваг. Цього не буде. Буде жорстока боротьба за місце під сонцем, і війна триває. І щоб стати незалежною державою, Україна за це повинна платити. І навіть і ціною життя. Це раз. Другий момент. На рахунок економічно доцільно, недоцільно, послухайте, війна – це не тільки коли стріляють. Війна йде на всіх фронтах. Війна йде в економічному плані, фінансовому, війна йде в духовному плані, війна йде на мовному плані, тому що це теж один із методів управління і тиску, і тримати контроль під своїм впливом державу. Тому Україна так от болісно розриває ті вуза, так, ті кайдани, ту пуповину, так як можна сказати, з Московською імперією. І багато ми бачимо спротиву всередині, ззовні, спротиву нашої влади. Тому що влада не займає національну позицію. 3 роки війни, а ніхто війну на Сході не оголосив. У нас немає воєнного стану, у нас так зване АТО, так, чи антиторговельна операція, її називають вже зараз в народі. У нас ніхто не визнав ті території окупованими, у нас не засудили ДНР і ЛНР терористичними організаціями, по сьогоднішній день ніхто їх не засудив. Санкції щодо Росії і щодо їхнього бізнесу, їхніх банків не вводилися. І тому там хтось говорить, що це не можна робити, неправильно. Я категорично не згідний із опонентами, з колегами, з депутатами, які тут висловлюють свою позицію. Україна зазнала великі збитки від агресії Росії. Це втрата Криму – це 500 мільярдів.
Михаил, с чем именно не согласны? Давайте конкретно, чтобы мы понимали друг друга.
Давайте конкретно я вам скажу.
С чем? Да.
Це втрата Криму 500 мільярдів. Війна на Донбасі нам потягнула вже порядка так само більше 500 мільярдів. Я врахую це видатки на армію, на витрати оборону, компенсації сім'ям загиблих і так далі.
Кто против?
Смерть кожної людини сьогодні вимірюється в сотні тисяч доларів втрати для ВВП. Тільки як економіст вам скажу, я не кажу, що це є велика трагедія для кожної сім'ї.
Кто против?
Тому давайте говорити чесно, які наші були адекватні дії влади? Та жодним чином не було. Свобода ще 3 роки тому назад пропонувала кроки вести. Санкції щодо російського бізнесу і банків. Говорили за Гонтареву, я з нею суджуся, у мене вже 2 виграні суди в неї, і вона навіть апеляцію виграв. Я розумію, що ця людина має відповідати повністю і кримінальну відповідальність за свої злочини і свої дії щодо нанесення збитків українській державі. Але знищивши українські банки, вона збільшила представництво російських банків сьогодні з 10 до 40%. От в чому біда. І за це ніхто не несе відповідальності. Сьогодні питання робить, що Сбербанк Росії. Та я думаю, що з нашими банками вони давно не церемонились.
Можно ему вопрос задать?
У мене одне питання.
Або ми далі залишаємося в орбіті московської держави, і їхні банки, і їхній бізнес працює в Україні, або ми розриваємо, в першу чергу, енергетичну незалежність, бо 3 роки пройшло, але енергетична залежність залишається. І електроенергія, і це саме вугілля на Донбасі, так, газ, який нібито купуємо в Європі, насправді це є російський газ, і він здорожчав декілька разів, бо європейці набагато дешевше його купують, а Коболєв його там своїми компанією купує набагато дорожче, обладнання, труби і все інше.
Михаил, Да, вот, Михаил, Михаил, я понимаю, что вы долго ждали, чтобы высказать свою мысль.
тобто сьогодні Україна є окупована Москвою, і ми не маємо в нас ще незалежної держави.
Мы